Українські атаки дронами стають уроком для всього світу. А третя атака на Кримський міст може бути набагато глибшою, ніж може здатися на перший погляд. Так вважає відомий журналіст-розслідувач Христо Грозєв. В інтерв'ю CNN він розкрив закулісся провалів російських спецслужб та заявив, що зараз на території Російської Федерації будуть терміново шукати винних.
Почнемо з атаки на міст, яка сталася одразу після вибуху бомби. Це вже третя атака на міст, і у вас є нова інформація про це.
Ну, тобто це третя, але не остання з них. Але те, що ми знаємо, це те, що між українськими силовими структурами, там включаючи військових спецоперації, існує певне змагання. От хто зможе забезпечити постійний потік атак на міст. Ми не бачимо сценарію, за якого міст буде повністю знищено. Міст – це те, що Путін фактично ставить у пріоритет понад усе. Він витратить мільярди, вони ремонтуватимуть його щоразу, але це просто щось, що символічно має дуже велике значення для української армії, щоб продовжувати атаки, тому що це дійсно важливо. З усіх символів російського бажання володіти Україною, саме цей міст, який з'єднує Крим, анексований Росією у 2014 році, є найціннішим символом. І саме тому Україна зробила його пріоритетом. Між службами існує конкуренція, хто зможе це здійснити. Я думаю, що ми побачимо більше таких.
І також це стосується стратегічних бомбардувальників. Я маю на увазі, росіяни не змогли пробити цей захист. Так? Це тривало 18 місяців. Вони не змогли проникнути в українські служби безпеки чи процеси, щоб дізнатися, що відбувається. Я маю на увазі, це саме по собі вражає, але все разом виглядає досить принизливо для Путіна.
Це правда. Я маю на увазі, що зараз, поки ми говоримо, у Кремлі відбувається справжній самоаналіз, розбір польотів, називайте це як хочете. На людей кричать. Люди хвилюються за свої робочі місця, а можливо і за своє життя. Через те, що не сталося, через те, як вони не виявили, що відбувалося протягом 1,5 року, це не те, що Путін пробачає, тому я очікую суттєвих змін на верхівці, очевидно, із затримкою, тому що Путін не любить діяти чи реагувати в реальному часі, адже це демонструє слабкість.
Але протягом кількох місяців ми побачимо, чи будуть людей звільняти, чи, можливо, хтось випаде з вікна.
Ну, до речі, цілком ймовірно, що хтось випаде з вікна або випадково знайдуть застреленим чи повішеним, тому що такі випадки, вони не залишаються безкарними на території боліт. Тим паче зараз російська офіційна пропаганда, вони активно поширюють ті тези, що потрібно покарати винних, потрібно знайти того, хто не допоміг захистити ці аеродроми, хто не захистив літаки. Тому справді зараз у Путіна будуть шукати, на кого все це повісити, бо ну не можна ж визнати те, що Росія беззахисна опинилася навіть, зокрема, на ось таких об'єктах, де знаходяться стратегічні бомбардувальники.
Американський сенатор Ліндсі Грем пропонує виключити зі свого законопроекту про санкції проти Росії країни, які підтримують Україну. Повідомляє про це The Hill. Видання зазначає, що таке виключення може допомогти країнам Європи, які, як і раніше, імпортують російський газ і надають військову підтримку Україні, а також іншим партнерам США, які балансують на межі між підтримкою зв'язків із Москвою і, відповідно, наданням допомоги Києву.
Багато країн, як і раніше, купують російську нафту і газ, але в меншому обсязі. Деякі європейські країни, як і раніше, підтримують відносини з Росією, але вони дуже допомогли Україні. Тому я хочу їх виокремити. Я кажу Китаю: якщо ви не хочете мати 500-відсоткове мито, допоможіть Україні.
Законопроект Грема про санкції проти Росії передбачає введення 500-відсоткового мита на імпорт з будь-якої країни, яка купує російську нафту, газ, уран та інші продукти. Грем сказав, що він перебуває в постійному контакті із президентом Трампом щодо цього законопроекту. Республіканські законодавці дали зрозуміти, що вони чекають зеленого світла саме від американського лідера, перш ніж винести законопроект на обговорення. Цитую: «Ми окремі суб'єкти, які координують свої дії один з одним», сказав Грем, кажучи про те, чи диктує Трамп, коли законопроект буде подано на розгляд. Крім того, сенатор заявив, що виняток буде застосовуватися до країн, які надали істотну допомогу Україні.
Є деякі з наших союзників, які дійсно допомогли Україні, але постраждають від законопроєкту, вони заслужили своє право на виняток. Ті, хто допоміг Україні осмислено, отримають виняток. Іншими словами, ви будете стимулювати людей допомагати Україні.